Ну і всім привіт! Ви на моєму каналі. І сьогодні ви знаєте, як я проводжу свій день. Ну і давайте ми почнемо. Так, давайте ми йдемо зараз виход. Так, що тут робиться? Добре. Пропустимо. Пропустимо, да, пропустимо. Де це моя машинка? А, я, я, я... Вона в ремонті. Кстати, моя машинка, да, в ремонті. Так що ми з вами сьогодні пішком можемо взяти велосипедик. Давайте велосипедик. Е, велосипедик, велосипедик. Давайте велосипедик. Да, да. Давайте поїдемо. Е, їдемо давайте в магазин. Да, моя машинка в ремонті. Е, поки що я вам можу розказати, як це случилося, що вона в ремонті. Тому що. Так, ну і давайте, я вже приїхала до магазину. Так, давайте, я візьму пакетик, можна? Так. М, Будемо вважати, що тут хтось є. Так, давайте. Е, я хочу взяти. Е, навірно. Та боже. Так, давайте я, наверное, візьму. А, ні, давайте я прийшла вообще сюди по воду, тому що ми з вами сьогодні будемо їхати в пікнік. Да, самі. Е, або в поход, можна сказати, так, водичка, да, скільки вона гривень? Да, давайте, в мене, мене немає грошей, так що я зразу карточку буду. Я зразу карточку буду. Ой. Я зразу карточку буду. Да. І давайте я зразу карточку ставлю на водичка. Е, так, давайте. Так, а як я розчитаюсь? Давайте, о, все. Так, давайте візьмемо. Так, е, дивіться, давайте ми візьмемо ось велосипедик наш там. Угу. І е, давайте ми ще заїдемо, мабуть, сюди, купимо якийсь. Або не будемо, давайте не будемо. Де ми заїдемо? Давай ми тут якийсь бургер візьмемо. Давайте, давайте ми якийсь бургер тут візьмемо, да? Е, поїсти, да? Так, давайте, ой, я нашу сюди. Е, дивіться, давайте ми з вами візьмемо, так, це що, це картошка фрі, нам не треба, ну, давайте я по бургер прийшла. Е, так, а типа тут, е, <laughs> добре, давайте, типа я взяла ось бургер. Е, дякую, давайте, оплачуємо, де, де? А що з моєю карточкою? Так, все, до, по... до побачення, давайте ми з вами беремо. Так, давайте, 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 давайте. Так, поїхали, де ми будемо? Давайте ми зараз з вами поїдемо, визовемо таксі, давайте. Так, давайте. Беремо портфе, портфелик. Так, давайте. Е, алло, добрий день, таксі. Е, можна приїхати? Мені треба в поход поїхати. Да, я зараз соберуся. Угу, угу. Ну, давайте я покажу по, по... М- м- давайте я зараз, е, от в мене чемоданчик мій є. Я його брала, і давайте ми чекаємо таксі, да? Угу. Ну і от все, приїхало таксі, я от сіла, да. Давайте я сяду. Все, давайте везіть мене. <laughs> Все, мене, коротше, везуть тут. Да, давайте. Мене будуть везти зараз, коротше, е, в поход. Потім ми з вами зустрінемось. Давайте, всім пока поки що. Потім зустрінемось.
Так, ну і от я вже приїхала. Вот такий от у нас лагерь. Подивіться, тут все вже обустроєно, да? І давайте ми зараз з вами будемо подивимось, що у нас тут є в кімнатці. Так, давайте. В нас тут є от камін такий. Давайте ми його включимо, да? Так, давайте ми зараз з вами підемо до. Давайте ми з вами зараз покатаємось тут, да? Е, давайте. Так, алло, а я. Так, стоп. Давайте нас садять. Ой. Тихо. Ось. Тут ми катаємося сюди. Да. Е, нас зараз перевезе на яхту. І поїде далі.
Я не дивилася туди.
Так, ось я вже приїхала на яхту. І давайте ми зараз з, з, з вами поїмо тут. Давайте поїмо. Так, давайте поїмо, да. Давайте їсти будемо. Я вже, в принципі, поїла. Давайте зап'ємо водичкою. Да. І давайте ми зараз з вами піднімемось, поотдихаємо, да. Е, ми давайте поотдихаємо, подивимось телефончик, да. Прикольно буде. Блін, блін, почекайте. Блін, почекайте. Блін, блін. Я десь застрягла. Е, пропустимо. Ладно, і я вже, навірно, покупалася, все таке. Вже вечором, мені завтра з самого ранку їхати. Самого при самого ранку, так що я в стільки світло буду е, виїжджати, тобто спати буду зараз, так що е, я вже буду, навірно, спати. Давайте передінуся. Е, давайте я зараз передінуся. Візьму таку, от, навірно, футболочку. І, навірно, вот такі от шортики легенькі, да? Давайте ми їх візьмемо. Давайте. Е, заходь і будемо лягати спати. Ну, а завтра зустрінемось. Давайте. Або не завтра, ну, бо мені ще їхати буде довго. Я ще буду там в самольоті, так що зустрінемось. Всім пока.